Які страхи ми відчуваємо перед схудненням? Страх номер один, що знов не вийде. Тому що ми вже пам'ятаємо, ми вже починали і ми вже пам'ятаємо, що після 3 днів салату знов захотілося життя і тістечка водночас. Чому так? Тому що мозок не любить знов по колу. Він пам'ятає біль минулих обмежень.
Що зробити?
Почни не з заборон, а з додавання. Додай білка, води, кроків, а не забери солодощі і радощі з життя. Ти тільки додаш, і тіло саме почне змінюватися. Страх номер два. Я не витримаю, це важко. Ми уявляємо схуднення як марафон без фінішу, суворе меню, спорт щодня, і ти плачеш над брокколі. Чому так? Бо асоціація з дієтами, а не зі здоровим ритмом. Ми думаємо, що ЗОЖ – це тюрма. Що зробити? Заміни витримати на спробувати по-своєму. Роби 80% правильно і 20% по кайфу, тому що баланс не ламає, баланс тримає.
Страх номер
3. Що скажуть інші? О, ти знов на дієті. О, та ти і так нормально. Навіщо воно тобі? Знайомі фрази з кожного застілля. Чому так? Ми боїмося не засудження, а відчуття, що нас не зрозуміють. Що зробити? Просто не пояснюй. Скажи: я пробую новий формат життя. І все. Це твоє тіло, твій настрій і твоя ложка салату. Страх номер 4. А якщо я схудну і не впізнаю себе? Іноді страшно не втратити вагу, а втратити частину себе. Чому так? Бо зміни для нашого мозку, навіть хороші, це теж стрес. І нове здається йому чужим. Що зробити? Не стрибати в нову версію себе, рости в неї поступово. Додав звичку – отримав результат. Нову звичку – знову результат. І одного дня ти прокинешся в тілі, яке назвеш своїм. Страх номер 5. А якщо я зірвусь? Ми боїмося не зірватися. Ми боїмося, що після цього все впаде на нівець. Бо колись ти вже знаєш, що після шматка торта в тебе було горіла хата, гори сарай. Що зробити? Заміни зірвалася на вийшла за рамки і повернулася. Тому що успішний не той, хто ідеальний, а той, хто повернувся.